Хто дивиться цей канал. Канал, у якому ти бачиш, що купуєш. Завдяки тому, що Сергій постійно на каналі YouTube, на своїй сторінці показує тест-драйв на різну техніку. Ось такий я придбав у Сергія скутер Yamaha Axis Treet 125 кубів. В даному скутері чотирьохтактний двигун. Зовні виглядає він, ви бачите по його відео, на чітку п'ятірочку. Весь у рідній красці. Пробіг складає 17 тисяч кілометрів. Я вважаю, що в Сергія ціни повністю відповідають якості товару. Сміло рекомендую Сергія як доброчесного продавця.